Вона побита, її побили.
Ви хто будете?
Я однодумець її.
Однодумець?
Так.
І за що думаєте?
А? То, що вона думає.
За що А вона що думає?
Як запустити проект, аби зменшити агресію російську, як дітей виховувати, аби діти не ходили по підворітнях, не курили, не пили, не приймали наркотики. Оце вона думає. Зменшити агресію, аби менше вбивали на фронті.
Піднімайтеся, все, агресія, шеф їде.
Нема. Як нема? А хто воює? Хто воює?
Га?
Що, Україна не воює з Росією?
Я кажу, піднімайте її, хай сідає на крісло, бля, бо я зараз переверну стіл і, блядь, на тому буде кінець.
Давай, вставай. Вставай,
Що, блядь, дитячий садик чи що?
Ні, аби не було лишніх проблем. Вставай, потерпиш, сидячи.
Бігом!
Слухайте, шановний, ви мене волочили як останню непонятно кого, злочинця. При тому, що я вам казала.
Я не волочив вас, я сиджу тут.
Я вам казала, що в мене третя група інвалідності і в мене болить спина, і ви зараз на мене репетуєте.
Їй операцію треба робити.
Пояснюю, встали, сіли нормально, не хочете ходіть.
А грошей нема. А грошей нема, 50 тисяч гривень треба на операцію.
Хто вам взагалі дав право знущатися над людьми і мене тащити як останнього злочинця?
А хто вам дає право розлягтися, не хочу казати, як хто, в відділенні поліції?
Правильно, а ви мене ще скільки тут будете тримати?
Коротше, я зараз перекину, ти на тому кінець не буде.
Я лягла на стіл, бо в мене болить спина, а тут поліцейський репетує.
Встали бігом! Шановна, слухайте, начальник
Ми до вас нормально віднеслися?
У вас є повага до людей, я питаюся.
Давай, встань, Світлана, вставай.
є.
Яка у вас повага? Що ви вночі?
Чекайте, Світлана, чекайте.
Чого ви вночі прийшли мене забирати? Я питаю, чого ви вночі прийшли, як останні злодії, мене забирати?
Нормально лягли. До вас підійшли працівники поліції.
Чого ви вдень мене не забирали, коли там люди були?
До вас підійшли працівники патрульної служби. Розумієте?
Ви не культурні, в мене болить спина, і ви хочете мене вбити, вбивайте, понятно?
Світлана, присядьте, та забирайте стіл.
Забирай.
Світлана, пускай, буде ніч. Не треба лишніх проблем.
Та на що грати кіно, глянь?
Не буде лишніх проблем.
Грати кіно, а ви кіно не граєте.
Слухай, давай вставай.
А
Світлана, я тебе
Світлана!
ви що робите вообще, як останні злочинці серед ночі людей викрадаєте?
прошу.
Слухай, чуєш?
Ще руки заламуєте, дуже мудрі.
Давай, Світлана, присядьте, Світлана. Світлана, присядьте, будь ласка.
Вот, подивіться на цих
Поводить себе як.
Світлана.
супергори поліцейських.
Світлана, присядьте, будь ласка.
Попробуйте тільки, блін, хлопці.
Світлана, присядьте.
Буде нова Україна, вам не жити, ви не будете на ваших посадах.
Поводьте себе, ви себе вважаєте,
Понятно? Чого ви вдень не прийшли за мною?
я до вас не приходив.
Де?
Світлана, присядьте.
Що присядьте?
Це є відділення поліції, а не пляж.
Ви мене тут тримаєте як останнього злочинця вже 4 години. І зараз приїдуть ваші київські і завезуть мене в Київ, а там вб'ють. Мені це треба?
Ну то що, нічого не зробиш, така
А в неї двоє.
Да, нічого не зробиш, така поліція і таке життя.
доля така. Поліція до вас нічого ніяких мір не.
Що ви розказуєте? Ви вже скільки знущаєтесь наді мною?
Хто?
Хто? Ви? В квітні місяці та сама історія була.
Я?
В квітні місяці ви на мене наділи наручники і повезли мене в Київ. І там віддали слідчому Бойко, який наді мною знущався.
Як?
Отак, що він мені погрожував. Він на мене вчиняв тиск, він на мене кричав.
Чим погрожує?
А потім він сказав, що якщо я завтра не з'явлюся, він мені присилав останні місяці смски з погрозами, що він мене здасть в психушку на примусове лікування.
Ну, то виходить, що значить треба, якщо він каже.
Так, а може вас треба?
Може і мене треба.
Давайте вас дамо.
Не вам мені рішати, правильно?
І не вам рішати, що зі мною має бути, понятно?
Я прошу, Світлана, давайте.
Ви є злочинцями, ви серед ночі прийшли в намет, як останні злодії.
Так що не виходиш?
Як останні злодії серед ночі, щоб ніхто не бачив.
Поводьте себе як людина і до вас ніхто не буде.
А ви себе теж поводьте як людина. В чому я поводила?
До вас підійшли два рази, сказали, станьте в коло.
До нас прийшов вночі якийсь п'яний мужик.
Мама.
2 години дебоширив. Ми вас викликали, щоб ви його заспокоїли. Ви натомість мене забрали. Скажіть, будь ласка, чиї замовлення виконуєте?
А чому ви підозрюєтесь тоді по якихось злочинах?
Чиї замовлення? По яких злочинах? Це було в грудні місяці. Розбили вам то скло. Ви вже прям за того скла ви готові скільки разів ще мене тягати в той Київ і там знущатися.
Ми вас не тягнемо.
Це ви мене також тягаєте і допомагаєте їм.
Що ви тут?
За що, питається?
Камеру поверніть і покажіть народу.
За те, що я 38 днів стою на Майдані, мерзну, щоб хлопці не вмирали, а ви, бляха-муха, знущаєтесь, приходите і зараз мене здасте в київським вашим друзяшкам, да?
І що ви зробили з тим, що ви стояли на Майдані?
Щоб вони мене там в Києві здали.
А чого здамо? А що ми мали вам здавати?
Ви в квітні місяці мене так само здали.
Значить, ви підозрюєтесь по чому?
І зараз ви мене знов здасте.
І що?
4 години пройшло, ще пару годин вони з Києва приїдуть, щоб мене забрати. Так як в квітні було.
Ну, а чому вони тоді до вас мають приїжджати? Скажіть мені, є якась підстава?
От ви в них запитайте, чому вони стільки часу не можуть лишити мене в спокою.
Я вас запитую.
Це вже рік часу пройшов.
Я вас запитую.
Скільки ще часу ви будете за то скло дуріти?
Скільки їм треба буде, стільки вони і будуть.
Ви людей б'єте, вам розбили скло і вас уже кришу вам знесло. Треба людину вбити і 100 разів її возити в Київ і віддавати, і мучити там.
Ай люди.
А я люди.
Ай
Скільки можна, я питаю. Ви не маєте що робити? Я вам пропоную піти в АТО.
Я вам пропоную поводити себе як людину. В першу чергу.
А ви себе як хто поводите, що ви серед ночі вриваєтесь в намет, скручуєте мене і волочите мене по дорозі.
Я до вас вривався я вам прийшов, зробив зауваження за це.
І в мене тепер подерті штани і брудні. Вам на це насрать, м'яко кажучи.
То зверніться з заявою, що вам порвали штани.
Да ви що?
Ті працівники, які вас затримали.
Скільки вже разів до вас звертатись з заявами? Ви ніколи нічого не розглядаєте. Що ви зараз басні розказуєте?
Як це не розглядають? Немає такого, щоб не розглядати.
Мене нещодавно побили в магазині «Супутник». І що? Заглушили справу, заглушили.
А якщо і там не вбачали ознак злочину?
Мене побили на Майдані в 2014 році, взагалі не розглядали справу. А з тої сотні загиблих взагалі нікого не покарали. Вообще. Сиділи, блін, тут, заставили сидіти на тих кріслах. Я собі, в мене, блін, спина болить, я взяла, прилягла на цей стіл, розкричався. Я себе веду не як людина, бо я на столі лежу. А вони себе ведуть як люди. Приходять, оце я кажу, от уже ранок фактично. Підіслали нам вчора якогось провокатора, який 2 години коло нашого намету тусувався і якісь непонятні речі робив. Ми його не могли ніяк позбавитись. Ми вирішили подзвонити в поліцію, щоб поліція того молодика забрала від нас. Бо тому що до біди було недалеко. Він кидався на Миколу, щось там. Микола, що він з тобою? Сварився щось? Микола глухий, нічого не чує. І потім поліція приїхала, і замість того, щоб його забрати або з ним поговорити, вони почали мене силоміць з цього намету витягувати і казати: цей молодий чоловік, на якого ви визвали поліцію, він на вас заяву пише, що ви плітки про нього розпускаєте. Чуєте, яка в них була пояснення? Там є стрім, як у нас ця вся розмова велася. Я дуже боюсь, тому що це те саме подібне, що повторили, що було в квітні місяці. В квітні місяці вони мене забрали на наручники і відправили мене в наручниках в Київ. А в Києві Бойко наді мною реально дуже погано відносився, повишав на мене голос, викрикував щось. А потім він мені сказав, щоб на наступний день я з'явилась до нього в кабінет. Якщо я не з'явлюсь, то в мене будуть великі проблеми.
Я тому Бойкові говорю: слухайте, а де ж я буду ночувати? Ви мене викрали фактично з Тернополя. У мене ні грошей нема, нічого. Він каже, це твої проблеми. Я врешті-решт поїхала додому, тому що я не могла цілу ніч сидіти на вокзалі. А він мені на другий день почав писати смски з погрозами, що тепер в мене серйозні проблеми, і тепер вони мене в психушку здадуть на примусове лікування. І з того часу неодноразово вони мені погрожували. І от тепер, судячи по всьому, мене зараз звідси, прямо звідси візьмуть і завезуть знов туди, а там уже Бойко зі мною церемонитись не буде. Я просто розказую цю історію, щоб вся Україна почула, що в 2014 році, коли я була на Майдані, разом з іншими майдановцями, крім тих злочинів, що вчиняли Беркут, також там діяла злочинна групіровка психіатрів, вони відловлювали майдановців. І вони фактично, я так попала я попала в їхні лапи, вони мене брехливим шляхом завезли в психушку імені Павлова, де мене чуть не вбили, тому що вони прив'язали до ліжка і уколи вони кололи через ковдру і через одіяло. Тобто вони укол проколювали через ковдру і через штани. Крім мене в палаті було ще семеро дівчат, кожна з них розповідала ту історію, що вони були волонтерками на Майдані, і коли мимо їхала карета швидкої, трошки на себе наведу. І коли мимо їхала карета швидкої, то ця карета зупинялася і цей. О. Слухають про мене, мій стрім слухаєте. Бачите, поліція має... Де? Що, ви мій стрім слухаєте, да?
Цікаво просто.
Да? А ви звідки мене знаєте?
Я звідки знаю?
Ну, от ви звідки знаєте, хто я така?
Та я у вас в друзях є.
Да? А хто ви такий? Скажіть хоч, щоб я знала, що за друг у мене такий є.
Ну для чого? У вас багато друзів, всі знають.
Ну так, але ж я хочу знати.
Ну, то я не буду знати.
Я тут записую стрім, а він рядом стоїть і дивиться. Так ви всі поліцейські знаєте, що я роблю. Скажіть, що я роблю погано?
Я дивлюсь.
Скажіть, що я роблю погано, що ви мене зараз сюди, як останнього злочинця, приволокли? Це то, що я сиджу 38 днів, збираємо підписи, щоб був центр боротьби з інформаційним ворогом створений, щоб більше не вмирали солдати на Сході. Це великий злий вчинок я роблю. Блін, бачите, понабирала друзів, які пасуть мене з моєї сторінки. Ще й вон зараз беруть цей.
Я тут бачу, в мене мої друзі дуже...
А дебоширів не забирають, дебошири пішли.
Тут зараз мої друзі дивляться стрім, я хочу вам договорити. Значить, сталося так, що через цей злочин на Майдані я після того впродовж 4 років я зверталася в різні заклади, так би мовити, там, уповноваженому з прав людини, в Генпрокуратуру, в прокуратуру, де я тільки не писала про те, що ось таке зі мною сталося на Майдані. Але з того часу вони як клешнями вчепилися в мою глотку, і вони, коротше, поставили мене на облік і знущаються з того часу, це вже дуже довго. Я, блін, реально зараз боюся, тому що вони, блін, вони не можуть ніяк успокоїтися. Ой-ой, опять вони згадали за кримінальну справу. Ми їх вночі викликали, бо на нас нападав якийсь там отой чоловік, ми так поняли, що його підіслали. А вони натомість почали казати, давайте ми вас забираємо. Взяли мене насильно витягли в цей поліцейський відділок. І тут я вже 4 години чи скільки морожуся. О, далі стоїть і слухає мій стрім. Мужчина, може ви б хоча б вже відійшли від мене, а не так відверто слухали мій стрім.
Ви знімаєте стрім для того, щоб його дивились, правда? Для чого ви знімаєте стрім?
Що-що?
Щоб його дивились? От я дивлюсь.
Ну так дивіться, але не при мені.
Чого? Яка різниця вам? Це мій телефон, де хочу, там і дивлюсь.
Ну як це яка різниця? Ну так ви можете десь відійти і там собі подивитися.
Ну можу, але я не хочу.
Можете, але не хочете, да?
Можу я не підходити.
Класно, в мене друзі, блін, треба реально почистити друзів трошки. А то самі поліцейські пробралися. Ви взагалі як в моїх друзях оказались? Може, я не хочу таких друзів?
То видаліть мене.
Так скажіть ваше прізвище.
Знайдіть, пошукайте по друзях.
Що?
В друзях подивіться.
Так скажіть, що ж ви так нагло тишком-нишком пробрались в мої друзі і там сидите і дивитесь мої стріми? А при тому сам є недругом мені. Капець просто. Я до вас звертаюсь, можливо, останній раз, бо тому що вони зараз вже 4 години мене протримали і зараз має приїхати, напевно, їхні оті київські, які мене зараз знов в наручниках повезуть в Київ. А так як погрожував мені Бойко, вони мене вже відправлять в психушку. Дуже весело. Хотіла би я, щоб ви попробували, як там.
Дорогі друзі, якщо це станеться зі мною, я реально помру. Це просто гарантія, що я помру, я там не виживу. Я відмовлюся їсти, як протест, а вони прийдуть з трубкою і будуть через зуби мені пхати трубку, щоб нагодувати насильно. Я зціплю зуби, і вони мені поламають всі зуби, і ще та трубка проб'є мені шлунок. Тому що вони там настільки агресивні і страшні. <sighs> Блін, капець. Якісь взагалі в нас реально якась страшна країна, просто дуже страшна. І я не знаю, що робити. Чи то взагалі вже втікати біженцем, чи що. Тут нічого неможливо взагалі зробити в тій країні. Я вас прошу, якщо мене вб'ють, подбайте про моїх дітей. У мене двоє дітей. У мене син добре знає англійський. Заберіть його десь в англомовну країну, щоб він там міг собі жити. Хоча б це зробіть для моїх дітей, якщо хоча б трошки ви, українці, оцінюєте те, що я старалася також боротися за нашу країну. Добре, я виключаю стрім. Дякую вам всім. Чекаю далі своєї долі. Зараз приїдуть, як вони кажуть, зараз прийдуть всі старші і будуть вирішувати, що з вами робити. І є невеличкий шанс, що вони мене все ж таки сьогодні відпустять, що було б, звісно, найкращим варіантом. Але ніхто не знає, що буде. Судячи по тому, як вони відносяться, то може і таке бути, що мене здадуть тим київським слідчим в лапи.
Василеві Любарцеві подзвони.
Все, до побачення, дорогі друзі.
Ти маєш Василь Любарець, він
Дякую вам. Дякую вам за підтримку.
І подзвони Тані.
До побачення.
Так, подзвони Тані.
Я вірю, що ми все ж таки виберемо нашу Україну для наших дітей. Слава Україні, слава і слава Ісусу Христу. Тому що тільки Він наш Бог і все в Його руках. До побачення.
Тепер Танці подзвони, чи за чи.